Диви, посилка прийшла. Будемо відкривати.
Будемо. Сюди,
Я, я саме легке зробив.
сюди, сюди.
Далі ти будеш саме важке робити.
Там, там, там.
Що там?
Ага, ага.
Хто це?
Тобою
Посіпаки? Вау! У, все, Ромка тепер буде зайнятий.
Читати будеш?
буду.
А вмієш?
Клас, Ромка щасливий? А! Про кого книжечка, Ром? Про кого книжечка, зай? Ром.
Хто це?
Ось так.
Посіпаки. Ти бачиш, скільки? Вау! А татові дякую сказав? Тато тобі замовив стільки книжечок про посіпак, а? Ромочка.
Тобі подобається? Тобі подобається.
Ну, мені здається, ці звуки <laughs> кажуть самі за себе. Роздивився вже всі. Будеш читати, Ромчик? Ти читати будеш? М? Зайка. Яку будеш першу читати? З кажанами?
Дракулу? Посіпаку.
Яку будеш першу читати? Яка тобі сподобалась більше всього? О, тисячу очей.
Ось тисячі. Дивись, тисячі.
Я так зрозуміла, <laughs> я так зрозуміла, ти вибрав, да, першу? Хто там, Зайкін?